Сторінка двісті четверта, параграф тридцять п'ятий. Урок узагальнення. Розвиток людства упродовж історії. Історична плутанка. Під час підготовки історичного лото трапилася несподіванка. Усі картки переплуталися. Вам потрібно упорядкувати лото. Перше. Розташуйте історичні періоди в хронологічній послідовності. Друге. Уявно з'єднайте картинки із хронологічними межами і назви історичний період. Третє. Уявно з'єднайте ілюстрації і картинки про події відповідних історичних епох. Кросворд навпаки. Об'єднайтеся у творчі групи і виконайте завдання. Перше. Складіть запитання до кросворду і дайте йому назву. Друге. Зіграйте з однокласниками, однокласницями в історичний пінг-понг. Обміняйтеся запитаннями і усно розгадайте кросворд. Ребуси для роздумів. Розгадайте ребуси і визначте, які історичні явища у них закодовано. Поясніть значення кожного із цих явищ у житті суспільства. Пишемо історію. Історію творять люди. Уважно розгляньте пам'ятні монети і виконайте завдання. Перше. Визначте, кому присвячено пам'ятні монети. Друге. Дослідіть, яку роль в історії України відіграли ці історичні постаті. Третє. Поясніть, який сенс у дизайн монет заклали їхні автори. Четверте. Напишіть сенкани, у яких буде відображена роль в історичній Україні зображених на монетах історичних постатей. Чого ми навчилися? Перевірте, як ви засвоїли матеріал розділу за допомогою онлайн-тесту. Для виконання завдання перейдіть за посиланням на сторінці двісті шість.